Готую картопляні деруни з плавленим сиром. Для цього картоплю натираю на велику терку. Додаю сіль, перемішую та даю час картоплі пустити сік. Після цього віджимаю сік з натертої картоплі. Цибулю подрібнюю та додаю до картоплі. Розбиваю яйця. Додаю спеції. У мене це солодка паприка, чорний перець, сіль, трішки цукру, сушений часник, дрібно нарізаний зелений кріп. Ретельно все це перемішую. Додаю трішки борошна і знову добре мішаю. Плавлений сир подрібнюю смужками. Сковорідку змастила соняшниковою олією. Смажу деруни на маленькому вогні. Ложкою формую потрібну форму. Зверху кладу смужку плавленого сирка. Потім додаю зверху ще ложку картопляного тіста і формую шапку поверх сиру. Коли низ достатньо підрум'янився, перевертаю деруни. Картопляні деруни добре підсмажилися. Тим часом готую смачний і простий соус до страви. Майонез. Вичавлюю кілька зубчиків часника. Подрібнюю зелений кріп. Все ретельно перемішую. Смачні ароматні картопляні деруни готові. Смачного!